Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та здоров'я вам! І сьогодні у нас гороскоп для здоров'я зубів на червень 25 року, час київський. На жаль, в цьому місяці, в середині місяця, немає періодів для видалення зубів, тільки кінець місяця, але ми зараз про це дізнаємося. А є дуже багато періодів, коли можна займатися лікуванням та протезуванням зубів. І починається прямо цей гарний час для лікування в 1 червня лікуємо в леві при зростаючому місяці. Далі у нас гарний час для лікування та протезування 2 тільки до 17 години і 4 до 13 години дня, діва, зростаючий місяць. Третє – це період переходу місяця із знаку в знак. 5 та 6 в Терезах при зростаючому місяці можна лікувати та протезувати зуби. 17 та 18 до 10 години ранку можна в рибах при спадаючому місяці займатися лікуванням та протезуванням зубів. 27 після 13:30, 28, 29 до 13 години дня в леві при зростаючому місяці, це вже буде період після гекати, зразу можна лікувати і протезувати зуби. В кінці місяця можна займатися лікуванням та протезуванням 29 після 15 години дня і 30-го, це діва, зростаючий місяць. І ось оцей період для видалення зубів 27-го після 13:30 починається гарний період, 28-го, 29 до 13 години зразу ж після гекати використовуємо період лева при зростаючому місяці для видалення зубів. І все. На жаль, більше нічого доброго немає. Що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Будьте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.